Всім привітик! Ви на каналі Санака, і сьогодні у нас нове відео розпаковочка паперових сюрпризів. І сьогодні у нас дві новинки. Це такий великий пакетик, всередині знаходиться колекція, і тут нам попадатимуться новорічні аутфіти Roblox. Давайте одразу відкриємо і оберемо пакетики. Ось такі тут різдвяні пакетики, ялинка. Я купила собі нові ось такі прикраси на пакетики. Отакий. <laughs> Давайте оберемо третій пакетик знизу. 1, 2, 3. Це ось цей з оленятком. Так, я вся в блискітках. Друга новинка. Це в нас просто величезна колекція з куромі. Тут я також наклеїла такі бусинки. Ось цей пакетик мені дуже подобається. Цей такий естетичний. Тут я зробила такі написи блискітками. І ось цей найприкольніший пакетик. Точніше, це два пакетики. Тут написано Санака. І давайте сьогодні ми маємо відкрити ось цей. Далі немає значення, який саме пакетик ми обиратимемо, але в першій розпаковці ми маємо відкрити ось цей, і пізніше ви зрозумієте чому. Мені дуже подобаються ці пакетики. І всі інші колекції вам вже знайомі. Лапки. Я хочу взяти ось цю. Закінчується у нас дві колекції. Це Kinder Joy з Гаррі Поттерами і собачки. Два пакетики беремо із колекції Brawl Stars. Котики. В коментарях просили взяти райдужного, тож беремо його. Далі. Колекція 100 пакетиків. Я хочу взяти ось це, я обіцяла. Далі губку Боба дуже багато хто запитував. І ще я хочу взяти з вишнями. Ось цей.
Тому що минулого разу я щось прямо розігналася і взяла аж 6 пакетиків з цієї колекції.
І обери собі подарунок. Давайте візьмемо якийсь рожевий. Ось цей. Ні. Давайте ось цей. Тикс. І з колекції Адвент-календар ми сьогодні візьмемо... Та-да-данс! Ми візьмемо будинок іграшок. Скоро буде Аврора, тож ще трошки почекайте. Ось стільки пакетиків нам сьогодні з вами на розпаковочку і адвент-календар. Ось наш каталожик. І почнемо ми з песиків. Так. Пишіть в коментарях, хто знає породу собачки. І давайте її одразу наклеїмо сюди. Це так виглядає, наче тут нічого немає.
О, клас! Це в нас буде песик в одязі Hello Kitty. Ось така шлейка.
Але я цілий день чекаю, щоб нормально зняти відео. Там просто якісь суперзвуки.
Це в нас буде ось так. Іграшка у вигляді Hello Kitty. І ще нам попались такі вушка. Ось так у нас вийшла ця колекція. Такі ще собачки. І я вже почала робити котиків, тож чекайте, через кілька відео точно будуть котики. Далі. Колекція 100 пакетиків. Ось такі три пакетики ми з вами сьогодні відкриваємо. І давайте почнемо з цього. Це хмаринки, здається, з аніме Наруто. Я його не дивилась, але мені дуже подобається цей стиль. Вони дуже класні. І нам попадається клас. Мені попалась закладинка. Я навіть забула, що робила закладинку. Ось така. Це, здається, один з головних персонажів. Напишіть в коментарях, хто дивився, тому що я це саме аніме не дивилася. Клас. Як воно відклеїлось? Так, щоб це помістилося. О, не люблю, коли видно такі стики, але нічого. Так, і який ми відкриємо наступним? Давайте ось цей з вишнями. Нам попадається Кармекс з вишнями. Це такий бальзам для губ, один із моїх улюблених, до речі, він дуже класний. І його або сюди я хотіла наклеїти, або давайте сюди. Ось так. І пакетик зі Спанч Бобом. Вони, до речі, у мене прикольно відкриваються, мені подобається. І нам попадається Спанч Боб, це іграшка Funko Pop. Ось такий він. Він у нас новорічний, але я хочу наклеїти його сюди, і ми вже з вами закінчимо якраз цю сторіночку. Ось так. І ось так. Ось така у нас з вами вийшла сторіночка. Дуже естетична, мені дуже подобається. До речі, я вирішила зробити колекцію куромі, тому що мені дуже сподобались ось ці наклейки і сам пакетик. І переходимо до наступної колекції. Це в нас «Обери собі подарунок». Такий пакетик ми сьогодні з вами відкриваємо. І тут у нас два подаруночки.
Нагадаю правила для тих, хто нещодавно приєднався. У нас тут з вами два пакетики, і в одному із них гарний подарунок, а в іншому може бути не дуже гарний <laughs> подарунок.
Пишіть в коментарях, який ви собі обираєте. Я обираю сьогодні ось цей. І давайте з нього і почнемо. Тут мені попадається така сумочка, і я навіть не знаю, чи це класний подарунок, чи ні, тому що якщо там попадеться якась брендова сумочка, то тоді виявиться, що цей не найкращий, хоча вона мені дуже подобається. Тут такий брелочок, лапка і котик куромі. Давайте подивимось, що в наступному. Тут нам попадається звичайний шопер, хоча він також класний. І я хочу їх наклеїти сюди, тому що нам попався рожевий і чорний, і якраз я зробила цю сторіночку в такому стилі. Ось так. І також з цієї колекції ми з вами наклеюємо пакетики. Пакетики я наклею сюди. Далі у нас колекція лапки, а хоча ні. Далі у нас адвент-календар. І сьогодні у нас 13-й пакетик. 13 – це типу як нещасливе число. Танц! Давай витягайся. А, він просто такий дуже великий. Окей. І нам з вами попадається ось така Барбі. Барбі квадроберша, я її називаю. Мені, до речі, дуже подобається саме ось ця з барашкою. Давайте її наклеїмо ось так. Якось я постараюсь це зробити без стиків і заломів. О, клас. Гарно вона в мене наклеїлась, так наче і вона не була зім'ята. Дуже класна сторіночка. І переходимо до колекції лапки. Вона вам дуже сподобалась, і мені це надзвичайно просто приємно. Дякую за класні коментарі. Тікс. Сьогодні ми з вами відкриваємо ось таку лапку, і для неї у мене є спеціальна сторіночка. Ось вона. І лапку ми також з вами наклеюватимемо. Та-данс! Ось така лапка. І, якщо чесно, я б сама хотіла таку лапку, щоб всередині подушечок було типу як рідина. І до неї нам попалися ось такі два шарміки у вигляді Hello Kitty, такого печива.
Такс. Давайте її наклеїмо сюди. І ось цю наклеїмо сюди. І також пакетик у вигляді наклейки. Давайте сюди наклеїмо. Ось така у нас сторіночка поки що виходить, і сюди поміститься ще одна лапка. Далі я не хочу вам сильно показувати нову колекцію, але вона дуже прикольна, деталізована, так як ви любите. Наступна колекція в нас котики. І, до речі, правильна сторіночка, тому що у нас райдужний котик. Тут у мене насічка. І ось такий котик нам з вами попадається. Райдужний. Ось так. І цю сторіночку ми з вами також вже заповнили. Нам залишилося лише сюди ще кілька котиків наклеїти, і ця колекція також уже закінчується, мені навіть не віриться. Мені здається, що зовсім нещодавно ми закінчили першу колекцію з капу-котиком, а зараз вас уже так багато на моєму каналі, мені дуже приємно, дякую. Наступна колекція Brawl Stars. Ми відкриваємо дві фігурки. Я забула, як він називається. Напишіть в коментарях, але, здається, це Кольт, якщо я не помиляюсь. Я потім загуглю. Ось такий він. І, на жаль, він не рідкісний. Нам вже дуже давно не попадався ніхто з рідкісних. Давайте його наклеїмо ось так, щоб він занадто не затуляв наш напис. І в наступному пакетику давай попадись хтось рідкісний. О, ні. <laughs> Нам попалась Джесі. Джесі, так? О, блін, я також не впевнена. І Джесі у нас також не рідкісна, тож наклеюємо її сюди. Ось така в нас колекція виходить. Нам залишились ще ось ці рідкісні і ось ці рідкісні. Переходимо до колекції Kinder. Ось вона. Ось наш пакетик, і її ми також з вами закінчуємо сьогодні. І так, нам попадається останній персонаж, це Седрик, і ми його наклеїмо сюди.
Якось не дуже рівномірно я їх наклеїла, але окей. Ось таку колекцію ми з вами зібрали. І ще тут у нас Герміона і Гаррі Поттер. Та-данс! У нас залишились ось ці два пакетики, і це наші новинки. Сторіночку з Roblox ви вже всі бачили, принаймні всі, хто дивився попереднє відео, тому що я її випадково показала. І я, чесно кажучи, не знала, чи брати цю колекцію, чи ні, тому що мені не дуже подобається, як я її зробила. Але потім я подумала, що все одно потрібно її взяти. Тож давайте відкривати. І тут у нас попадається дівчинка з кружкою, з таким оленятком, схожим як на пакетику. І в неї ось такий аутфіт, різдвяний і святковий. Це в нас сюрприз під номером 4. І я її малювала на звичайному папері і потім вже наклеювала на самоклеючий, тому що у мене закінчився в той момент самоклеючий. Так, і ми її маємо наклеїти сюди, на номер 4. Ось так. Пишіть в коментарях, як вам. Надіюсь, вам вона сподобається. І друга наша новинка. Та-данс! Просто дивіться, яка сторінка. Я її дуже-дуже довго робила. І в мене закінчився фіолетовий, тому що я багато робила пакетиків, і я замальовувала олівцем тут. Ось так. А в цьому місці у мене розтікся маркер. Нам тут попадатимуться звичайні якісь речі з куромі. І... Та-данс! Нам попадається сквіш, це куромі, але вона ще без обличчя. Різні обличчя нам попадатимуться в наступних відео, і, як ви вже, мабуть, здогадалися, це будуть якісь наряди або ще якісь речі для цієї куромі. Вона тут на двохсторонньому скотчі. Давайте її наклеїмо поки що сюди. Ось так. Це буде такий, наче міні-будиночок для куромі. Але це ще не все. У нас в пакетику є іще один сюрприз. І це електронний поп-іт. Ось такий, також у вигляді куромі. Давайте я вам покажу усі розвороти. Це в нас буде кімната, в якій будуть різні речі для неї. Ось тут. І в цій кімнаті це типу спальня, вона тут спатиме. Ось так відкривається. І, чесно кажучи, я мала ще зробити три сторіночки для речей, але я їх не доробила, тож давайте поки що наклеїмо сюди. Я просто тільки зараз згадала, що я не доробила. Сподіваюсь, ви мені це пробачите. Наклеюємо поки що сюди. Ось така новинка. Якщо вона вам сподобалась, ставте лайк, я дуже старалась над нею, правда, правда? Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски. І всім пока!